Доброго, доброго, гарного осіннього ранку. Отак по обставинам вийшло, що трошки запізно, забираємо пасіку з лісу. От, закрив вулики, поки пішов по рівні, приходжу, тут двіжуха така. Так це от оси якраз і літають. От, це заборчик і он п'ятнадцять метрів, це вже ліс. Будемо випробовувати. По обставинам так вийшло, що немає кому допомогти, того так і затягнулося, тому будемо сьогодні пробувати апіліфт. Ну і попередній раз теж були частково з апіліфтом працювали. Зараз пов'яжу, ув'язую, тут немає що показувати, і апіліфт. От деколи буває, питають, <clears throat> хто порекомендує. Ну, це кожному своє. Хтось виложить останні гроші, ну, в кожного свої достатки. І потім буде казати, а, можна було і не купляти. Якщо, наприклад, ти один е, десь і немає кому допомогти, ще щось, дуже хороша річ. І, до речі, є пасічники, що самі е, собі роблять. От я теж там в селі зустрічав, ну, у нього не апіліфт, а така тачка. От, теж використовує. Тобто річ потрібна, якщо немає кому допомогти. Я купив вже, мабуть, років вісім, мабуть. Користуюся ним на пасіці. І один раз користувався, вивозив, не було теж кому, в того спина, в того те, те. Не виходило, командіровки, відрядження. От, то вивозив вже був повністю сам. Ну, це один точок перевезли, і це другий точок. Що мужська крепка сила відсутня. Можна знайти, але ну, не хочеться заморачуватися. От, то ми з дружиною. Маш... <laughs> Олічка, привіт. Так, е, ну, люди різні бувають. Я буду відносно коментарів. От. Писали, як я определяю. Отут, до речі, вересовий і підмішаний з золотарником. Е, як я відрізняю? Дружина свідок. Відкриваєш відро меду на кухні через коридор, в останній кімнаті чути запах. Зимують. Весною ти відкриваєш вулик, навіть записи не потрібно дивитися, іде, вони відкривають цей мед, їдять його, і йде звідти аромат вересу. Тобто по смаку, якщо у вас немає других медів, крім сонячника, ну не пишіть, ви ж на смак відрізняєте яблуко від груші. Ну це те саме, немає, немає ніякої лабораторії, ні супер обоняння в моєму язику, просто на смак відрізняється мед. Е, на рахунок, як зимують. Зимують нормально, буває, що сильно підливає.
Е, верес, то тоді е, буває, що деякі сім'ї опоношуються на весну, але перезимовують. Не всі, але ну, є таке. Е, на рахунок, оце ж я кажу, що по смаку, теж дуже багато зараз може мені в коментарі писати, але пишіть, поспілкуємося. На вагу. От я зараз протягую шлейки, мені щоб треба, мені треба припідняти. Я от відчуваю. Оцей вулик тяжчий. Ну це ж так само, як по смаку ми балакали. Цей вулик тяжчий, ну цей теж тяжкуватий, цей зовсім тяжкий. Тут, значить, залито. Я ще їх не збирав, тут іще, вон, дивіться, навіть, бачите, бджілки. Тут ще нічого не робилося. Отакий середній клуб для карніки. Бачите, дружина навіть без маски, не стісняється. От. Бо сюди в ліс далеко їхати і мені виходить невигідно. От. А оси кружляють як має бути. То зараз я теж при погрузці, при цьому всьому. Е, тяжкий, тяжкий, там є один, що взагалі тяжкий. Якщо десь буде легкий, я записую. І зразу при е, зборці в гнізда, той точок я вже почав збирати, а ці я тільки почну. Як привезу на тому тижні аж. От. По вазі я навіть приблизно можу сказати, готові вони взиму чи не готові. А як клуб сів, це вже зовсім інше, це треба скомпонувати. Хоча пернер дуже красиво в розплод вийшов і в це ложе занесли мед і медок е, не печатний, тобто вони будуть в першу чергу її їсти. Що оце і ото, і ото, це десь були. Е, тут трьохсота стоїть рамка, мабуть, там трьохсота стоїть рамка. Один клійонкою відділений, це магазини, які не донесені медом. Я їх не забрав на відкачку, я їх лишив, щоб бджоли переносили собі в гніздо. Так, збираю далі. Бачите, такий вийде ролик. Трошки про зимівлю, трошки про апіліфт, роботу апіліфтом. Ну таке, спілкування — це життя, так само, як і рух — це життя. Починаємо далі. Все, може. Е, то трьохсота, я не договорив, мабуть, трьохсота рамка. Це для тих, якщо якесь буде е, чи відводочок, чи щось у них сталося в роботі не так, от, то це іменно буде запасні рамки не на весну, а запасні рамки в зиму. А якщо залишаться, що конкретно, бо вже немає на осушку коли ставить, то Е, підуть і на весняний, звичайно, розвиток. Буває такі роки, що гарно верба виділяє весною, то такі рамки навіть не підставляємо, бо заносять весняним медом. Знову ж для когось це може бути в диковинку. Але в нас бувають такі роки, що верба дуже гарно виділяє. І мед той навіть печатають. То такі рамки, які оці. Тоді я роблю відводки і зразу ставлю їм медові е, рамки на розвиток. Все. Е, конструкція я купляв, ну давно вже кажу, купляв. Конструкція тут на болту видвигається захват. Роги знімаються. Я пробував захвачувати без рог. Ну, тобто з землі можна брати, якщо гарно його сюди нахилити, то він роги дуже хороший захват. Тут ще отак регулюється. Десь в мене є відео, якщо комусь цікаво. Я колись знімав, як відводка пересаджував, то там лежака я знімав. Кому цікаво, пишіть, тоді пошукаю, виставлю. Якщо ні, то... От. Це захват. Зараз ми все продемонструємо. АПІЛІФТ, тому що от каретка піднімається, е, стоїть пружинка, от бачите. От. І отаку от пускаєш, тобто у нас завжди, де вона не була, ну, трошки буде вага. От. І підганяємо, тоді затискаємо, піднімаємо і веземо. Частково зараз знімемо, покажемо. Якщо комусь цікаво, це у нас в Україні виготовляють і, ну, я не знаю, промислове, не промислове. От такі от, можете пошукати в інтернеті, вони продавали. Під'їжджаємо до вулика, опускаємо, підганяємо. Каретку я приподнімаю на висоту вулика, може і посередині цю штуку. Ось отак. Підганяємо. Там, де болтиком розмір затиснутий під саму стінку, це піджимаємо, затискаємо і припіднімаємо. І що ми припідняли? Разом, разом із, бачите, який мощний, і не вирвав. Так, тепер я виправлю ситуацію. Оп, оп. Роги відпали чи ні?
І все. Задом я буду. Як в фільмі ж, вон, бачите, як в Китаї. Одне тільки що високий він неустойчивий. Можна так тягнути. Можна, штани превращаються в шорти. Можна отак тягнути. Йдемо за мною. До упора, поки роги впруться в вулик. Ця сторона, яка з, з болтиком не регулюється, впритул. Отак. Ця сторона, яка совається, ось отак. Вулик на рогах затиснули. Знов, мабуть, із цим. Ні-ні. Сильно високо не піднімаємо, тому що тяжесть буде нам отаку от регулювати. І вперед. Все.
Угу.
Так. Підганяємо. Ну, щоб ця сторона тримала, ця тримала. От, але от починає припіднімати. Захват уже розмір виставлений. Те, що відходить, воно все одно його буде тримати, бачите? Там упор, там упор. Ось і все. Да, е- спосіб, звичайно, не промисловий, ну ми ж і не промисловики. От. Але виручає, коли немає з ким. Тобто цю роботу, погрузку можна самому зробити. Все. Рекомендувати, куплять, не куплять, не, не можу, знову ж покажу. Робоча річ, хороша річ.
Ти про що?
Про АПІЛІФТ.
Буває, рік не користуюся, а буває, що потрібно. Потрібно людину десь знайти, те все, а тут хоп, раз, і він під рукою. Тобто, е, на ваш розсуд, бо дехто буває, чи в вайбер-групах, чи ще питає, хтось каже, не потрібно гроші. Ну, можливо, але я он купив, мабуть, років сім-вісім назад. І до цих пір він мені служить. Кажу, буває, що я ним не користуюся, стоїть. Але він мені потрібен. Кому треба, річ робоча, вон, погрузили. По часу, мабуть, що вдвох грузить. Ну, тут трошки, що захват, розхват, вивести. А вдвох прийшли, поставили, тобто, можливо, трохи скоріше буде, але при безвиході він працює. Кому сподобалося, ставимо лайк. Бачите, у нас вже літо вертається. Е- гарних переглядів, питайте, кого що цікавить, пишіть коментарі. Е, До зустрічі!